В Мукачеві під час пожежі в багатоквартирному будинку загинула жінка. Днями до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання на останньому поверсі п'ятиповерхового будинку по вулиці Підгорянській. Про пожежу рятувальникам повідомив сусід. Він побачив сильне задимлення та одразу зателефонував за номером 101. На місце події було залучено вогнеборців 11-ї та 10-ї державних пожежно-рятувальних частин. Сусіди загиблої жінки трагедію не коментували, та й потрапити до квартири нам не вдалося. До гасіння пожежі залучили також і спецтехніку. Вогонь швидко охопив квартиру та наробив чимало лиха у під'їзді.
На місце виїхали два відділення пожежних рятувальників, а також спеціальний пожежний автомобіль АД-30, який залучається до ліквідації пожеж на багатоквартирних житлових будинках. І по місцю пожежі було виявлено, що горить квартира на п'ятому поверсі вже багатоквартирного житлового будинку. Рятувальникам досить складно вдалося зайти, так як весь під'їзд був задимлений. Одні рятувальники зайшли через під'їзд, включившись в апарати і підключивши ланку ГДЗС. Інші рятувальники проводили ліквідацію пожежі з автодрабини через вікно житлового будинку.
Вогнеборцям вдалося зупинити поширення вогню на площі 45 квадратних метрів за годину. Ще за дві пожежу ліквідували. Під час гасіння в одній з кімнат рятувальники виявили тіло жінки 1951 року народження.
Рятувальники прибули на місце пожежі вже через 6 хвилин після повідомлення, і через 3 години їм вдалося повністю ліквідувати пожежу. Локалізувати їм вдалося пожежу о 17 годині 4 хвилині, а ліквідувати о 19 годині 8 хвилин. Також ще хочу додати, що складною було гасіння пожежі тим, що квартира знаходилася на п'ятому поверсі, а також в квартирі була дуже велика пожежна навантага, так як в тій кімнаті, де виникло загорання, знаходилася шафа з книгами, які дуже швидко розповсюдили вогонь і температуру, які завдали багато пошкоджень. Тобто було знищено всю квартиру, а також температура і вогонь пошкодили під'їзд житлового будинку і було пошкоджено деякі квартири житлового будинку, які знаходилися нижче поверхами.
Причиною загорання, ймовірно, став несправний електронагрівальний побутовий прилад. Тож фахівці ДСНС закликають громадян бути уважними та обережними. Перед використанням таких приладів перевіряти їх справність та не залишати їх увімкненими без нагляду.